тринадцятого жовтня весь світ відмічає Всесвітній день тромбозу. Цей день заснований у дві тисячі чотирнадцятому році, по-моєму, вперше спеціальною міжнародною організацією по вивченню тромбозу та гомеостазу. Він присвячений дню народження Рудольфа Вірхова. Рудольф Вірхов – це вчений, який є, видав теорію свою, тріаду Вірхова, яка е, пояснює, що виникає тромбоз. Мета визначення цього дня в всьому світі полягає, це перш за все звернути увагу суспільства, громадськості і лікарів до значущості тромбозу. Чому значимий так тромбоз? Справа в тому, що один із чотирьох людей, який помирає, він помирає від наслідків тромбозу. В Сполучених Штатах Америки, наприклад, за рік більше людей помирає від тромбозу, ніж від усіх автомобільних катастроф разом взятих, плюс рак шийки матки, плюс СНІД. Тобто від одного тромбозу, наслідків тромбозу помирає більше людей, ніж від усіх автомобільних катастроф у всій країні, да, які великі Сполучені Штати, раку і СНІДу. Що таке тромбоз? Тромбоз – це утворення згустка крові в судині, в артерії чи вені. Відповідно, основні причини тромбозу, наслідки тромбозу, від яких люди можуть помирати, це тромбоемболія легеневої артерії внаслідок венозного тромбозу або тромбозу варикозних вен, це наслідок тромбозу коронарних артерій, це інфаркт міокарда і це наслідок тромбозу мозкових судин, це є інсульт. Багато чи мало в Україні, ну, наприклад, інсульт у нас стається до ста тисяч на рік, інфарктів п'ятдесят тисяч на рік в країні, тромбозу о, глибоких вен і тела близько сотні тисяч на рік. Тромбоз може виникнути перш за все від ожиріння, від малої фізичної активності, від прийому пероральних контрацептивів або якихось гормональних препаратів, від е, якихось тривалих оперативних втручань в стаціонарі може виникнути, від наявності варикозних вен, від того, що літом людина мало п'є води, тобто є зневоднена. Які основні ознаки тромбозу, того, що виник тромбоз? Якщо говорити про тромбоз вен, то це люди будуть скаржитись на біль в нижній кінцівці, розпирання, збільшення в об'єму нижньої кінцівки. Якщо цій людини варикотромбоз, тобто тромбоз варикозних вен, ця людина буде казати, раніше у мене були просто варикозні вени, зараз ця вена болить, почервоніла. Якщо це тромбоемболія легеневої артерії вже сталася, тоді ми будемо мати біль в грудях, задишку, понижений тиск може бути, ну це вже такі критичні пацієнти. Якщо говорити про інфаркт міокарда, це буде біль в грудині, стискаючий біль з холодним потом. Якщо говорити інсульт, це буде, да, всі ми знаємо по е, тесту ФАСТ, тобто це зміна лиця, це е, падіння там руки, ноги, порушення мови. Як попередити тромбоз? Для того, щоб попередити тромбоз, тобто люди мають знати, якщо у вас є лишня вага тіла, треба її скидувати. Якщо у вас варикозні вени, їх треба вчасно прооперувати. Фізична активність має бути. Тобто людина має в день ходити мінімум сім-десять тисяч кроків в день має людина робити. Да? Третє, це якщо ви планується вам якісь оперативні втручання тривалі, то лікарі вас мають там спеціально обстежувати і призначати певні препарати, які розріджують кров.
Якщо ви приймаєте гормональні препарати, ви маєте порадитися зі своїм лікарем сімейним, чи є у вас ознаки, які можуть спричинити тромбоз, і як правильно приймати ці препарати. Якщо у вас вже таке щось трапилось, то треба негайно звертатись до лікаря. Відділення судинної хірургії лікарні Святого Мартина і взагалі лікарня Святого Мартина надає повний спектр лікування всіх видів тромбозу. Це і венозні тромбози, які ми лікуємо або і консервативним, і хірургічним шляхом. Це і тромбоемболія легеневої артерії, коли вводяться спеціальні препарати, розчиняються ці тромби. Це інфаркт міокарда, це і інсульт, на якому робиться або тромболізис, розчинення цих тромбів, або, якщо потрібно, навіть оперативні втручання, ми дістаємо цей тромб з артерії. Тож, будьте здорові і не запускайте себе до тромбозу, і вчасно звертайтесь до лікарів.